Ми би хотіли рушати. В цілях вашої безпеки відійдіть від нас. Колись в мене була давня мрія водити великі машини. І так склались обставини в житті, що я пішла, попробувала працювати водієм тролейбуса. І коли я сіла за таку велику машину, я зрозуміла, що все тільки починається, і на цьому зупинятися я не буду.
Перше, так, е, були свого часу певні обмеження. Доступ, в принципі, жінки до професії водіння автобусом саме. Там були обмеження і перевага надавалась чоловікам. По-друге, це стереотипи, які також ідуть від, з часу в час переходять, що все ж таки чоловік має керувати та великим транспортом.
Але я з цим не згідна, абсолютно не згідна. І мені здається, що моя особиста думка, що жінки відповідальніше ставляться до цієї роботи. Такі емоції хороші. До роботи я би вже була готова навіть і сьогодні, якщо чесно. І е, хочу сказати до жінок: не бійтеся, пробуйте, виходьте з зони комфорту, бо це направду дуже класно.